Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. А зараз буде огляд мого замовлення по Доктор Клінік по каталогу квітня. Ось отримала посилочку і покажу вам, що замовляла собі. А я думаю, ви вже помітили, що майже всі розпаковки – це продукти, які я беру для себе, для своєї сім'ї. А чому так? Тому що я в основному працюю онлайн і на своїх клієнтів в основному я все відправляю напряму зі складу відразу на поштове відділення клієнта. Це зручно для мене, це швидше для клієнта. Тому все, що я вам показую, це в основному особисто моє, ну або хтось із моїх близьких знайомих теж собі щось в мене замовляє. Тому перейдемо до огляду замовлення. Звісно ж, я взяла нові каталоги. Я думаю, ви вже бачили мій огляд каталогу на каналі, він вже є. Хто ще не бачив, переходьте і дивіться, що нас чекає в травні місяці. А що я взяла у квітні? Взяла я новинки, не всі, але лише декілька позицій, і зразу їх вам покажу. Ось таке у нас з'явилося мило для інтимної гігієни. Воно містить екстракт ромашки та алоє вера, P H має чотири і вісім, тут п'ятсот мілілітрів, зручний дозатор, дуже хороший склад. У нас була презентація, то розказували, що це, ну, воно майже на дев'яносто вісім відсотків складається з натуральних екстрактів. Тому ось такий гель у нас тепер є новий. У нас є інший, це турецького виробництва, а ось цей безпосередньо українського виробництва. Об'єм тут п'ятсот мілілітрів, тут хороший P H і ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дуже доступна для такої якості і для такого великого об'єму. Так, далі я собі взяла новий кондиціонер. Це парфумований кондиціонер для прання. В нас є турецький п'ятсот мілілітрів, і всі дуже давно просили більший об'єм, щоб надовше вистачало, тому в нас з'явився ось такий на літр. Написано, що вистачає його на п'ятдесят циклів прання. Аромат тут квітковий букет. Я вже його відкрила, звісно ж, і понюхала. Аромат приємний, такий квітковий, не дуже хімозний, тобто він не настільки прям супер насичений, досить приємний. Я думаю, буде приємний і на одязі. Будемо тестити, будемо пробувати. Вказано, що потрібно на один цикл прання двадцять мілілітрів. Аромат мені подобається, хоча мені здається, що турецький мені сподобався більше, чисто тому, що мені подобається аромат цитрусу. Але цей аромат теж класний. Далі взяла продукт, який не представлений в каталозі. Про нього я дізналася від своїх колег на форумі. Поділилися досвідом. Ось така олійка. Я вам покажу ближче, як вона виглядає, і розкажу, що це за сироватка.
Сироватка. Зараз покажу, як виглядає флакончик вживу. Ось така вона.
То потрібно зовсім небагато, вона дуже гарно розподіляється, тобто повинно вистачити цієї баночки надовго.
Яка використовується після епіляції для зменшення росту волосся. Своїм відгуком на цю сироватку поділилася моя колега на форумі. Раніше у нас ця сироватка була представлена в каталозі, зараз чомусь її немає, але на сайті вона є, вона доступна для замовлення. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, тут у нас тридцять мілілітрів. Вона така, розход невеличкий, повинна вистачати надовго. Так от, колега ділилася, що після використання цієї сироватки е, волосся нове, яке відростає, да, там на руки, ноги, хто там де робить епіляцію, а воно відростає повільніше і тонше, світліше. Ефект накопичувальний, тобто якщо ви зробили епіляцію, зразу скористались, то наступна епіляція буде приблизно в той час, що й зазвичай. В подальшому ефект буде триматися довше, тобто чим постійно користуєтесь, відповідно, епіляцію потрібно робити рідше. І важливий момент, ця сироватка працює саме після епіляції, тобто коли ми волосок видаляємо повністю разом з цибулинкою. Це може бути лазерна епіляція, це може бути воскова, шугаринг, так, ну, епілятором. Тобто коли ми або вириваємо наш волосок, або коли, якщо це лазерна епіляція, він разом із своєю цибулинкою проникає. Тобто воно має проникнути всередину шкіри. Бо якщо це просто станочком чи кремом, то він так працювати не буде. Ось такий засіб у нас є. Теж взяла собі спробувати. Із новинок взяла для чоловіка піну для бриття. Ось такий от тут носик цікавий. Аромат свіженький. Колеги теж на форумі хвалили, казали, що чоловікам подобається, що працює гарно. Не знаю, взяла на затест, буде чоловік давати свій відгук. Брала собі продуктів по акції. У нас у квітні місяці акція на ось такі лосьйончики для тіла. Їх є чотири аромати. Я собі цього разу взяла лаванду і манго. Манго має солодковатий такий аромат, от солодкий, хто любить солодкі аромати, сподобається. Лаванда, от пахне лавандою. Любителі е, запаху лаванди, я думаю, зацінять. Вони дуже класно працюють, дуже гарно зволожують шкіру рук, вона після них м'якесенька. Е, його потрібно не дуже багато, тому що це форма лосьйону, а не крему, бо крем у нас зазвичай густіший. Е, тому взяла собі дві штучки. Акція квітня один за сто тридцять дев'ять, якщо берете два, то по сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас по сто мілілітрів. Так що от, <laughs> звертаю увагу і рекомендую дуже класні лосьйончики. Далі взяла для себе новий продукт, це нова пінка для мене. Вона вже у нас кілька каталогів є, доступна для замовлення. Це в мене безпосередньо пінка для жирної, для комбінованої шкіри. В нас теж на неї акція, якщо одну берете, виходить двісті двадцять дев'ять гривень, якщо дві, то по сто дев'яносто дев'ять гривень кожна. Ось цю я вже розпаковувала, нюхала. Ось так от знімається вона. Тут є ось така щіточка.
Вона силіконова, м'якесенька. Зараз покажу, як вона працює. Натискаєте, тут з'являється пінка. Тобто можна безпосередньо щіточкою мастити, можна наносити, ну, не, не зі щіточки, просто на обличчя нанести і вмиватися, як зазвичай, як, як ви звикли. Аромат нейтральний, він практично не відсутній. Мені пахне якимись такими легкий рослинний якийсь аромат. Що в нас тут є? Колаген, тут є вітамін Е, провітамін Б п'ять і тут також є сік алоє. Без алкоголю, без С Л С, без СЛС, без барвників. Тобто ось така вона безпечна пінка для вмивання. Вона не пересушує шкіру обличчя, при тому гарно очищає. Тут зазначено, що для очищення макіяжу, якщо у вас на обличчі тоналка, то достатньо чотирьох натисків, щоб достатньо добре очистити шкіру обличчя. Якщо макіяжу немає, просто вмитися, тобто двох натисків тоді буде достатньо. Ось така піночка. І акція на нього у квітні. Так, далі у нас в каталозі на останній сторіночці акція на помадки, на матову помаду і на помаду з вітаміном Е. При покупці на сто сорок дев'ять гривень помадка всього дев'яносто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Як я могла не скористатися акцією, я собі набрала помадок. Тим більше в мене е, практично всі мої помади це матові. Взяла я собі з вітаміном Е. Розпечатала я поки що одну. Я думала, що я замовила собі перший, другий, третій, четвертий відтінок, а вийшло, що перший, другий, третій і шостий. Шостий – це така червона помада. Червону я не планувала, але щось я не туди глянула і додала в замовлення саме червону. Я тут прикріплю свотчі, як воно виглядає, і покажу саму помадку. Це перший відтіночок, це ту, яку я вже я розпакувала. Ось так от вона виглядає. Це я собі взяла. І колір теж от такий от красивий, я не знаю, відео, можливо, його не передасть. Він такий рожево-коричневий, але, напевно, ну, такий пильна роза, пильна троянда, я б назвала його. Приємний такий колір. Аромат теж такий, начебто, непоганий, звичайний помади. Упакування досить таке просте. Ось, ну, не супер там естетика, але і ціна, я вам скажу, для помади це взагалі дев'яносто дев'ять гривень, та й сто шістдесят дев'ять гривень це зараз невелика ціна за помаду. Вона без блиску, але й не матова така, з легким покриттям. Цю я собі точно залишаю, ось ці, не знаю, можливо, хтось із знайомих захоче, а ні, то залишу собі, бо ну, помад багато не буває. Була одна додаткова акція, компанія постійно робить такі, не знаю, внутрішні акції, додаткові акції до тих, які є в каталозі. І в нас була акція, по якій можна було зі знижкою сорок п'ять відсотків взяти там певні види продуктів. Я собі взяла, мене цей місяць, це в мене декоративної косметики, так багатенько вийшло. Взяла собі олівчики зі знижкою сорок п'ять відсотків. Взяла собі для очей і взяла собі для губ. Я покажу вам, як вони виглядають на руці, який колір. Для очей відтінок шостий, для губ відтінок третій.
До речі, олівчиком для очей я вже сьогодні нафарбована. Красивий відтінок, досить непогано малює. Я, в принципі, люблю такі олівчики, бо я знаю, що є набагато м'якші, але мені от саме там малювати стрілочки зручно от такими олівчиками. Тому я, в принципі, задоволена. І тим більше на них була дуже класна знижка сорок п'ять відсотків.
Так, олівець для очей, відтіночок нуль шість, він такий синій. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий красивий синій відтінок. Досить такий м'який, гарно промальовується, легенько, ну, красивий колір.
Ось такий невеличкий огляд свого замовлення. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати мені в коментарях. Взагалі буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. І також в описі під відео залишаю свої контактні дані, Вайбер, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Можете писати, зв'язуватися тим каналом, яким вам найзручніше. Також є анкета для реєстрації. Реєстрація вам дає зразу ж знижку тридцять відсотків. І також залишаю канал, мій канал, в якому зібрана вся-вся інформація про продукт компанії, про компанію Доктор Клінік. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!